Буде добре. Ось така картинка. Зараз перед нами Юпітер. Ну, бачите, з ним все просто. Це для новачків, для починаючих, нема проблем. Тут наріжки. В минулому році, позаминулому були обрізані наріжки. От, тут були ріжки, тут були ріжки. Хто бачив наші попередні відео, був хороший результат, хороші грона, гарне запилення. От просто ріжеться, обрізається дві-три бруньки, теж з запасом. І так, як кажуть, конвейер, одне за другим. Все. Обрізаємо, обрізаємо, дивимося. Оце у нас найпростіше. Єдине, що з часом ці пеньочки можуть мати вже, ну, більші розміри. Ну, тоді вже просто з часом треба буде замінити. От, наприклад, ось тут. Якщо б вже там були дуже великі всі розміри, то обрізалося б.